Христос народився, дорогі брати і сестри, у неділю після Різдва Христового ми з вами згадуємо власне події, яка описується у Євангелії святого апостола Євангелиста Матфея, в якій розповідається про подальші події, які відбулися після Різдва Господнього. Бо після Різдва Господнього Ірод, який, як описано в Святому Євангелії, дихав злобою, намагався надалі вбити Богомладенця Христа, пославши до Вифлеєму винищити всіх младенців чоловічої статі до 2 років за часом, у яких відвав від волхвів у час з'явлення зірки. Зло, яке противиться завжди добру, і світло, яке прийшло у цей світ, не може не мовчати, не може не робити діянь, які йдуть проти добра, проти світла у цьому світі. І тому і Ірод, дихаючи злобою, намагався і надалі вцепитися за свою владу, бо чувши про те, що цар народжується і прийшов у цей світ, розуміючи про царство, яке не від віку, хотів вбити Богомладенця Христа і тим самим винищити загрозу своєму царюванню. Христос, який прийшов у цей світ, носить тяготи цього світу, бо, будучи Богом, Він не перестає, як ми бачимо, зазнавати переслідувань. Хоча, як Бог міг би умертвити і вже Ірода, який протистоїть добру. Ми з вами про це знаємо навіть і під час Гефсиманського боріння, коли Христос перебував у Гефсиманському саду, коли Петро вихопив меч, Христос і вдарив слугу первосвященика. Христос промовив, що чи ти не вважаєш, що я можу виблагати в Отця мого легіони ангелів, які захистять мене? Але ні, цьому належить відбутися і статися. Так чому так? Через те, що Христос прийшов у цей світ, перш за все, як людина і Бог водночас. Але людиною Він, будучи, божественна природа не поглинала людську природу, бо Він, утілюючись, стає усьому подібний до нас, носячи і переслідування, носячи і тяготи, носячи і всі ці моменти, які ми можемо прочитати у Святому Євангелії, що Христос, будучи людиною, водночас і потребує їжі, водночас і спрагнув, а водночас і молився, даючи приклад того, як нам належить молитися до Отця Небесного. І сьогодні ми з вами у ці дні, згадуючи про Йосифа Обручника, згадуючи про Давида царя, про Якова, брата Господнього, саме сьогодні згадуються всі цих троє, які сподобалися бути Йосип Обручник і Яків, брат Господнім, свідками життя Спасителя, а Давид пророкувати про нього. Ми з вами, згадуючи їх, як тих, які жили в очікуванні і баченні нашого Спасителя, який втілюється, тим самим і ми сьогодні, усвідомлюючи, розуміємо про ті, що якщо й тяготи і ми зазнаємо, водночас ми, якщо надіючись на Бога, так як надіявся Йосип і слухав його повеління, можемо подолати всі скорботи, які приходять на нас, покладаючись на младенця, який народився, на Бога, який вніс у цей світ мир, любов, добро. Нехай милосердний Господь у цьому всім нам допомагає і благословляє. Зараз, дорогі брати і сестри, буде звершений наш традиційний фестиваль колядок, який відразу після закінчення літургії буде розпочинатися. Молебень не звершується, оскільки ми таким чином колядками молебні наші піснеспіви будемо возносити до Господа, бо колядка – це також є молитва. І тому ми сьогодні спільно разом, всі колядуючи, будемо прославлятися і молитися до Богомладенця Христа, який народився. Христос народився!